Доброго дня! Мене звати Кирило Коньков, я офіцер-психолог Державної спеціальної служби транспорту. У зв'язку зі збільшенням кількості самогубств у Збройних силах України вважаю доцільним поділитися своїм досвідом та знаннями з приводу самогубств. Що таке суїцид? Суїцид – це свідоме припинення особистого життя, причому добровільне. Частіше за все, бажання покінчити з собою виникає, коли людина вважає, що ті проблеми, які будуть, вона не зможе винести. Але це з більшості омана, тому що людина може винести все. Звичайно, будь-що можна оправдати, але коли людина уходить з життя, це біль. А коли людина свідомо, за власним бажанням уходить з життя, це велика біль для усіх оточуючих, а також чувство провини. На війні людина може свідомо пожертвувати своїм життям задля того, щоб спасти побратимів, залишитись при відступі, щоб прикрити їх, або за небажанням здаватися в полон, використати взривний пристрій, щоб забрати з собою ще когось. У цьому відео я намагаюсь попередити ті види самогубств, які виникають через пригнічений емоційний стан. І хочу довести, що це того не варте. Тому що, по-перше, це не вирішує жодних проблем. По-друге, це створює масу проблем для оточуючих. По-третє, це надає боль тим близьким, які вас люблять. Ну і четверте, це херня. Тепер про те, як допомогти. І по-перше, для того, щоб допомогти, треба розуміти, що відбувається, які основні ознаки суїцидальних намірів. Серед основних ознак самогубця це різка зміна настрою та в мотивації, це змінення режиму сну, тобто людина або дуже багато починає спати, або навпаки, дуже мало. Це зміна апетиту, взагалі не їсть або починає дуже багато їсти. Іноді людина починає завершувати діла, які не завершила, прощається з будь-ким і готується до смерті як до уходу. У разі, якщо ви помітили ці ознаки, треба звернути увагу на цю людину і бажано доповісти фахівцю, психологу або своєму безпосередньому командиру про такі зміни в поведінці людини. Це може врятувати життя. І наприкінці цього невеличкого відео хочу сказати, що самогубства, як свідчить швидка допомога і статистика, лише у 1% приводять до смерті, а у всіх інших до самокаліцтва та позору. А тепер маленька повчальна історія.
Колись була актриса, яка у одному з своїх кінофільмів красиво загинула в кінці, скоївши самогубство. Вона випила отруту, лягла та красиво вмерла. Насправді в житті так не буває. Тому що ця актриса, вважаючи, що її вік підходить до кінця, їй було 28 або щось таке, вирішила померти красивою. Вона помилася, одяглася, розкидала рози, лягла на троянди, перепрошую, троянди. Вона випила отруту та намагалась померти красивою, але вже швидко почала блювати. Щоб не запецькати одяг, вона почала блювати на пол, потім пішла до ванни, почала блювати там і послизнулась на блювотіні та гепнулась башкою прямо об унітаз, спотворивши своє обличчя. І так її знайшли, забльовану та спотворену. Тож, не робіть самогубства, бо це героїчно виглядає лише у кіно. Подбайте про своїх близьких. Бережіть себе! Слава Україні! Путін!